Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами там.
А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Та не жалівсь ніхто ні нотки стону, не чула ніч, не чули вороги. Рука на серці й падав несвідомо, схопившись обіруч товариша ноги.
Оставсь один й однісінька граната, а ворог не стріляв, хотів узять живим. Але хто жити вміє, вміє і вмирати, прощанням зброї гострим і стальним. Сім дужих пліч піднялося, щоб стати у братнім стиску в славному кінці, створити мур з одваги і посвяти, зустрінуть вічність в чистім багреці. І стихло все. Останнього акорду зжахнулась темна ніч, і руки заломив морозний ранок над тілами гордих, що вміли умирать, не вміли жить в ярмі.
Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами там.
А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо.
Подоляни поважні, повільні, нерухливі, вперті, не знеохочуються, завдання, навіть найважче, виконують до кінця. Як повстанці менш надаються до операцій у горах, але швидше закліматизуються у горах, ніж верховинці на долах. Як військовий матеріал без конкуренції, відважні, опановані, виправні. Сотник Хмель, Українська партизанка, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Поділля делегувало в ОУН та УПА десятки тисяч революціонерів і повстанців. Всі вони герої. Але, на мою думку, перше місце у фаланзі подільських героїв посідає Дмитро Клячківський.
Дмитро Клячківський, псевдо Артем, Білаш, Блонд, Клим Савур, Омельян Кримський, Охрім Панас, визначний український державний політичний військовий діяч, краєвий провідник північно-західних українських земель, член головного проводу ОУН революційної, один із головних організаторів УПА і перший її головний командир. Командир Генеральної округи УПА «Північ», полковник УПА, лицар Золотого Хреста Бойової Заслуги першого класу та Золотого Хреста Заслуги. А таких серед тисячі ста двох лицарів лише троє. Як на мене, Дмитро Клячківський входить в першу п'ятірку провідників національно-визвольної боротьби українців за свою державу. Дмитро Семенович народився четвертого листопада тисяча дев'ятсот одинадцятого року в місті Збараж, Тернопільщина, на сучасній вулиці Черновола, чому не Клячківського, в районі будинку номер сімнадцять. Будинок у тисяча дев'ятсот сімдесятому році знесли комуняки, щоб нічого не нагадувало про українського лицаря. Сьогодні там ніякого пам'ятного знаку немає. Українці виконують наказ московських більшовиків, ніяких згадок про героїв. Батько Семена – вояк усусів, українських січових стрільців, мати Текля. Дмитро мав двох старших сестер – Лесю і Софійку. В цій же хаті проживала рідна сестра пані Теклі, пані Марія Прашко, мати майбутнього епископа Української греко-католицької церкви Австралії і Нової Зеландії Івана Прашко. Дмитро навчався у Збаразькій польській гімназії, де українці терпіли приниження від поляків. Згодом закінчив юридичний факультет Львівського університету. тридцятий рік, у дев'ятнадцять років член ОУН. У тридцять другому — тридцять четвертому роках служив у польській армії. ОУН заохочувала українських хлопців проходити військовий вишкіл. Заклик ОУН. Учімося, хлопці, бо військовики Україні в майбутньому знадобляться. Не виключно, що воювати колись доведеться саме проти Польщі. Хай вона готує нас до цього. За її науку платити не треба, а наука ця багато чого вартує. Дмитро отримав звання старшого стрільця. Наш герой захоплювався українським молодіжним спортивно-патріотичним рухом. Був членом правління Збаразької організації спортивного товариства «Сокіл», яке було під впливом ОУН. У тридцять сьомому році арештований польською поліцією. ОУН була заборонена, але поліція не спромоглася довести його участь в антипольській діяльності.
У вересні тридцять дев'ятого року прийшли нові освободителі, москалі. Дмитро працює бухгалтером-ревізором у конторі «Укплодовоч» і роз'їжджає по всьому краю і веде підпільну роботу. Сороковий рік. Провідник юнацтва ОУН Станіславської, сучасної Івано-Франківської області, обласного проводу. десятого вересня сорокового року арештований ен ка ве де у місті Долина. вісімнадцятого січня сорок першого року Львівський обласний суд засуджує до розстрілу. Москалям не потрібно було щось доказувати, одразу розстріл. Але Верховний суд ес ес ер замінив розстріл на десять років позбавлення волі. Москалі спочатку залякували нарід, а потім показували, які вони гуманні. Етапований у Бердичівську тюрму Житомирщина, двадцять другого червня посунув новий окупант німці. шостого липня під час бомбардування міста німецькою авіацією наш герой втік разом з великою групою українських націоналістів. Перейшов лінію фронту, добрався до Львова. тридцятого червня сорок першого року ОУН революційна оголосила у Львові акт про відновлення незалежності України. Гітлер збісився. За особистим його наказом було арештовано близько трьохсот легалізованих провідників. п'ятнадцять таємно розстріляли. Героям слава! Наш герой тимчасово очолив Львівський обласний провід. Після смерті провідника північно-західних українських земель Володимира Робітницького Клячківський крайовий провідник. Січень сорок другого року, лютий сорок п'ятий рік. За наказом воєнного референта ОУН Романа Шухевича наш герой об'єднує всі відділи ОУН революційної, які діяли, діяли з сорок першого року на Волині та Полісся. За наказом Клячківського з отаманом Поліської Січі Бульбою Боровцем веде переговори Ростислав Волошин. Бульба-Боровець відмовляється підкоритися Ключківському, але значна частина його козаків погодилась. Малочисельні відділи ОУН-М мельниківців прийшлось іноді залучати силою. Військові відділи були об'єднані під єдиним командуванням і отримали назву УПА – Українська повстанська армія, командир Дмитро Клячківський, псевдо Клим Савур. двадцять першого — двадцять п'ятого серпня сорок третього року біля села Золота Слобода, Тернопільщина, проходить третій надзвичайний великий збір ОУН революційної. Цей збір доленосний в житті нашого народу. В ОУН проходять великі зміни. І день у день через сорок вісім років Україна стала незалежною.
Замість одного вождя на пропозицію Шухевича обирається бюро проводу ОУН. Голова Роман Шухевич, заступник Дмитро Маївський, член бюро Ростислав Волошин. Обирається новий склад головного проводу ОУН, до якого входить і наш герой. За рекомендацією Клячківського головним командиром УПА призначається Роман Шухевич як найбільш підготовлений військовик організації. Було прийнято ряд стратегічних політичних постанов, розроблена стратегія боротьби з новим старим окупантом, освободителями з Московії. Провід очолив і повів боротьбу нашого народу за незалежність. Шухевич вводить нашого героя до складу головного військового штабу Ге Ве Ша УПА, шеф Ге Ве Ша Дмитро Грицай. Шухевич ділить терени, де проживають українці, на чотири генеральні округи ГО УПА. ГО УПА Північ, ГО УПА Захід, ГО УПА Південь, ГО УПА Схід. Командиром однієї з найбільших генеральних округ УПА Північ Шухевич призначає Клячківського. Листопад сорок третього, лютий сорок п'ятого року. На теренах підконтрольних Клячківському у травні сорок третього року на трасі Брест-Ковель знищено особисто друга Гітлера, обергрупенфюрера ес ес, це найвище генеральське звання в ес ес, Віктора Люце. Це до того, що москалі заявляють, що ОУН і УПА не воювали з німцями. До речі, про приїзд есесівця ес бе у, Служба безпеки ОУН, попередили з Берліна. Тут же на Рівненщині смертельно поранено, вибачте, в задницю україножера командувача фронтом генерал-полковника Ніколая Ватутіна, який втопив у Дніпрі сьомого листопада сорок третього року близько трьохсот тисяч українців-красноармійців. За що вдячний український народ поставив йому над Дніпром у Києві біля Верховної Ради України пам'ятник. Слава Богу, у дві тисячі двадцять третьому році, на дев'ятому році російської української війни, влада рішилася прибрати пам'ятник. Але вонюче тіло лежить навпроти Верховної Ради України. На теренах ГО УПА «Північ» рядом з Києвом декілька місяців функціонувала Українська Колківська Республіка з цивільною владою, з діючими українськими школами тощо. На теренах Генеральної округи відбувся один з найбільших фронтальних боїв – битва між УПА і військами ес ес ер. двадцять першого — двадцять п'ятого квітня сорок четвертого року в районі сіл Гурби-Антонівці, це Рівненщина, Тернопільщина, Москва кинула проти п'яти тисяч повстанців тридцять п'ять тисяч вояків Красної армії та внутрішніх військ ен ка ве де з танками, авіацією, бронепотягом, кавалерією. Наші вирвали з оточення. Життя за Україну віддали близько ста героїв, поранено до двохсот. Москалі доповіли Кремлю: вбито дві тисячі вісімнадцять бандитів, арештовано тисяча п'ятсот сімдесят. Але це були цивільні, які переховувались в лісах від мобілізації до Красної армії. За інформацією УПА, москалів знищено біля двох тисяч, поранено до дев'ятсот. До Кремля москалі доповіли: вбито одинадцять, поранено сорок шість. За п'ять днів боїв. На навчання гине більше. Москалі без брехні не можуть жити. Провід ОУН звітував: то були крути, тепер є гурби. Українську зброю навіки прославили старшини Петро Олійник, Микола Свистун, Яструб, Старчан та тисячі старшин і стрільців. Частина відділів УПА пішли на Полісся, частина у центральні райони України, де продовжили боротьбу за рідну Україну. дванадцятого лютого сорок п'ятого року біля села Суськ Костопільського району, Рівненщина, Дмитро Клячківський виконав перший пункт декалогу українського націоналіста. Здобудеш українську державу або загинеш в боротьбі за неї. В бою віддав життя за Україну в сорок три роки у розквіті сил. Герою слава! На місці бою вдячні українці Костопільщини поставили чудовий меморіальний комплекс. шостого лютого сорок шостого року У Г В Р, Українська головна визвольна рада, парламент українського народу, відзначила Дмитра Клячківського Золотим хрестом бойової заслуги першого класу посмертно, а першого жовтня п'ятдесят другого року Золотим хрестом посмертно. У рідному місті героя Збаражі є чудовий пам'ятник герою. Але жодна вулиця, школа не носять ім'я героя. Найбільше вразило, що місцевий музей, національний заповідник замки Тернопільщини не має постійної експозиції про свого земляка, провідного очільника національно-визвольної боротьби українського народу, лицаря двох золотих хрестів. Як немає пам'ятнику видатному державному політичному військовому діячу Ярославу Староху, у селі Золота Слобода є, у великому місті немає, як немає і експозиції про Староха.
Заступник директора згаданого музею Володимир Чайка сказав мені, краєзнавчого музею в місті немає. У великому місті немає, повторююсь, а в селах Тернопільщини є. Так в селі Денисів один українець Богдан Савак створив сільський краєзнавчий музей, якому може позавидувати обласний музей. До речі, у місті Рівне у центрі є чудовий пам'ятник Дмитру Клячківському. У Тернополі немає. Пан Володимир Чайка пообіцяв, що буде створена постійна експозиція про Клячківського. У червні двадцять третього року я знову побував у Збаражі. Як говорила моя мама, і кіт не качався, нічого не зроблено. Мер міста Роман Полікровський повідомив, що планується створення музею історії міста. Але чесно признався, що на це, можливо, підуть роки. Але ж ми живемо в такі часи, що події історичного масштабу виникають майже щодня. До речі, інтерв'ю у мера я брав біля багатого на експонати музею російсько-української війни, який творить батько майданівця Устима Голодняка, який віддав життя за Україну на Майдані у дві тисячі чотирнадцятому році. Герою слава! Отже, відкрити музей не так уже проблематично, потрібно лише бажання. Відбувається те, про що я говорив у дві тисячі чотирнадцятому році, починаючи проект «Пантеон українських героїв» УПА очима Східняка. Герої сьогоднішньої, у двадцять першому столітті російсько-української війни відтіснять у тінь героїв двадцятого століття. Наш нарід століттями виборював волю і свою державу. З покоління в покоління молодші продовжували справу старших братів, батьків, дідів. А ми живі не встигали чи не хотіли ставити їм пам'ятники. Ми не маємо права забувати революціонерів ОУН та повстанців УПА, які чули слова свого провідника Шухевича. Держава не одразу буде такою, за яку боремось сьогодні. І, не дивлячись на це, сміливо йшли в бій і віддавали життя за Україну. Вони вірили в свою націю, тобто в нас. І ми повинні це пам'ятати постійно і бути вдячними їм. Я вже згадував, що у Рівному є чудовий пам'ятник нашому герою, більше, ніж у Збаражі, є вулиця імені героя. Можливо, подолянам Тернополю потрібно подумати про пам'ятник для земляка, героя, діяча державного рівня, лицаря. Адже він народився не в Рівному, а на Поділлі. Кошти зібрати по всій Україні не потрібно говорити, не на часі війна. Сьогоднішні герої повинні бачити, що ми пам'ятаємо і почитаємо подвиги своїх синів і дочок.
Але в Збаражі я зробив і дуже приємне для себе відкриття – Тернопільський професійний коледж з посиленою військовою та фізичною підготовкою. Начальник полковник Збройних сил України Вадим Ластовецький, від спілкування з яким я отримав задоволення і ще більшу віру в нашу перемогу, майбутнє. З великим задоволенням ходив кабінетами коледжу. Як на мене, цей коледж достойний носити ім'я свого славного земляка, державного діяча, політика і великого воїна Дмитра Клячківського.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе, вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ.